Hey guys, welcome to my channel, and today we're gonna talk about... Uh, в принципі, от сьогоднішній наш топік полягає в моїх останніх думках. Останніх думках, таке відчуття, наче я збираюсь помирати. Знаєте, от останнім часом мені наче, ну, от я не сприймаю смерть як щось м- таке погане. Я сприймаю це як нормальний процес нашого життя, по-перше. По-друге, я вірю в переродження, і через це я сприймаю смерть ще більш просто. І іноді мені здається, я не знаю, може в мене депресія, але іноді мені здається, що сенсу жити, ну, його як такого немає. В плані я можу отримувати насолодження класне від того, що я роблю, але в процесі мені може ставати взагалі не дуже класно. І при цьому я розумію, як і через що це відбувається. І я хочу з цим з вами поділитися. Якщо ви знаходитеся в такому самому стані і повертаєтеся в нього, як і я, дуже часто, то слухайте це відео, продовжуйте його дивитися. Я знаю, що для мене найважливіше це не гроші точно, це мої стани. От якщо я насолоджуюсь від, отримую насолоду від того, що я роблю, то мені байдуже на все інше. Мені начхати, скільки в мене грошей, і мені не начхати тільки на мої стани і на те, що відбувається зі мною. Відповідно, в принципі, насправді, <laughs> не можна, звісно, відкидати от е, і гроші, момент з грошима, момент з реалізацією, момент з тим, що ви взагалі по життю робите. От, наприклад, чи я обираю постійно робити те, що мені не подобається в моєму житті, або я роблю в більшості своїй те, що я люблю робити, що я обрала для себе, і що я, від чого я отримую насолодження, і від чого я отримую гроші також. Бо це і є, ну, як ваше проявлення в світі, і те, що світ приймає це ваше проявлення, і він віддає вам на вашу віддачу. Тому це є, в принципі, дуже важливим. Скільки б я не намагалася це якось, знаєте, відгородитися від цього, тому що бла-бла-бла, мені це не дуже важливо, але все одно виявляється так, що це важливо все ж таки для кожної людини. Бо ми живемо в матеріальному світі, де править наш мозок і логіка. І наш мозок, і не тільки наш мозок, а й мозок інших людей, це є те, що править цим світом. Ви можете називати це дияволом, ви можете називати це мозком, ви можете називати це логікою, як завгодно ви можете це називати. Сенс залишається одним і тим самим. Мій телефон вже перегрівся від цих розмов, але я хочу закінчити свою думку. Я прийшла до того, що постійно, буквально от кожен тиждень або кожен день навіть потрібно аналізувати свій день і своє життя. От писати собі, мені подобається мій сьогоднішній день чи ні? Питати в себе. От бути чесним з самим собою. Це взагалі найголовніше, що я бачу. Якщо ми будемо чесними з самими собою, я постійно буду це повторювати. Якщо ми будемо чесними з самими собою, то світ і наше життя зміниться. Просто, знаєте, можливо, я забагато допомагаю іншим людям <laughs> і замало сама собі. Можливо, мені потрібна теж, знаєте, така допомога зі сторони. Це теж про те, про що я нещодавно думала. Чому люди, які бачать більше, ніж бачу я, наприклад, в самій собі, не можуть просто це сказати. Навіщо взагалі оця толерантність, знаєте, там умовно, ем, дізнайся про свої ем, болі або там що завгодно через свій досвід, тому що ти не зрозумієш, типу, там умовно, як виправити щось, якщо ти сам до цього не дійшов. Мене вже починає діставати, знаєте, цей постійний саморозвиток. Такий confession сьогодні в нас. Я просто читаю книгу англійською, зараз свою першу. <laughs> І в мене такий трішки English настрій. Um, тому так. О, Боже, вітерок. Хоча б трішки подув на мене. Класно.
Так, блін, знаєте, ну, я дуже давно не записувала відео, і я сумую за цим. Я думала, ну мені нічого розповісти. Хм-хм. До речі, це картина, я на дачі, і це картина, на якій написано There is, uh, there is so many beautiful reasons to be happy, which means uh, існує так багато uh, причин, щоб бути щасливим. І я цю картину намалювала, коли мене, мені було, ну, років одинадцять. Ще до того, як це стало мейнстрімом. От. Важливо пам'ятати про те, що існує дуже багато речей, через які ти можеш бути щасливим. Причина того, через що ти досі нещасливий або нещаслива, це те, що ти не помічаєш своїх буденних, умовно, помилок, того, що ти робиш не для себе, а проти себе. Умовно, ти можеш казати і доводити собі, що ця дія мені потрібна, мені потрібно так вчиняти, мені потрібно щось конкретно робити, просто тому, що вам так сказали, або тому, що ви там порівняли себе з кимось, і ви вирішили, що так, це мені потрібно. Але насправді всередині ви не відчуваєте від цього ніякого задоволення, ніякої мотивації, хоча, до речі, до мотивації також не виїдеш. І постійно, точніше, потрібна самодисципліна. Це теж те, що я визнала для себе і зрозуміла. І от важливо і насправді дуже легко помічати ці причини, щоб бути щасливим. І можна скільки завгодно навпаки бачити, не бачити сенсу для свого життя. Проте причин жити набагато більше, ніж ми можемо собі уявити. Я не можу сказати, що я suicide girl. <laughs> Боже, з мене прямо таке лізе. Оцей English girl. Коротше, я не можу сказати, що я би... Так, людина якась кричить. Shut up. Please. Girl. Я записую відео. Що я хотіла сказати?
Дуже багато причин для того, щоб бути щасливим. І їх значно більше, якщо ви подивитеся в них, якщо ви визнаєте свої ні для себе, для свого життя, реально прям для себе. От не з тієї точки зору, що комусь там подобається щось, і там, умовно, як мені для себе це перекрутити. Просто методом проб і помилок подивитися, як це для мене. От що я відчуваю, коли я щось роблю. Наприклад, я можу навести свої приклади. І мені дуже подобається гуляти самостійно зараз в тиші, в повній тиші. Коли, ну, не в повній тиші, коли я просто чую там спів пташок умовно. Я бачу дерева, я дихаю цим свіжим повітрям. Або я гуляю в лісі, або в полі. Це просто, це як такий ковток для мене, дуже сильне наповнення я від цього отримую. Мені моя подруга сказала, що таке відчуття, наче, е, наче я була як тією істотою, яка заселяла планету там умовно рослинами. І от в мене таке відчуття, наче ці рослини віддають мені зараз от як вдячність. От так я відчуваю <laughs> наш коннект з ними. От, такий маленький факт. До речі, ставте свої лайки або дизлайки. Підписуйтеся на мій YouTube канал, пишіть коментарі, пишіть про свої стани, як ви з ними справляєтеся, працюєте, що ви робите. Я знаю, завжди знаю, як мені допомогти людям, які приходять до мене, і що їм потрібно зробити, в яку сторону, в який бік подивитися на себе або на своє життя, щоб змінити його, реально от змінити. І ми постійно так працюємо. Машина їде. Ми постійно так працюємо з моїми клієнтами, що існує, створюється такий план дій для вас. От те, що від мене не відняти, це повне розуміння реально того, як я можу трансформувати, допомогти вам ваше життя. От це реально те, що я вмію робити. От просто людина приходить до мене зазвичай зі своєю логікою, така в своїй коробочці, а йде з таким от з відчуттям, з відчуттям себе класно. От що вона реально вирішує, по-перше, питання своє, по-друге, вона е, просто в неї Вона бачить план дій, і цей план дій, він також з покращенням станів ем, пронизується тим, що людина починає працювати зі своїми діями і зі своїми станами. У мене там така краса. Дивлюсь на природу. Не можу. От на себе дивлюсь, теж нормально, але <laughs> природа мене прямо заспокоює. Хоча не можу сказати, що я зараз супер тривожна. Навпаки, в мене такий дуже розслаблений стан. От. У мене перегрівся телефон, тому я перейшла в будинок. Бо він реально, він просто, там написано temperature, бам-бам-бам. Отак. Тому дивіться на свої стани і допомагайте собі тим, чим можете. Ставте побільше собі реально щирих питань. Я сподіваюсь, ви послухали це відео і відчули себе не одним в цьому світі, знаєте. Ем, зрозуміли, що кожна людина може відчувати такі стани. Можливо, вам стало легше. Якщо це так, то я була б дуже рада почути ваш відгук про це. І, в принципі, я вже заздалегідь рада цьому, що якщо у вас реально покращився ваше самопочуття, якщо це відео з'єднало вас з собою і з усім світом, в принципі, якщо ви побачили в цьому відео себе, я вдячна вам за перегляд цього відео, за ваші підписки, лайки, коментарі. І до наступних зустрічей, до наступного відео.